Вітаю, вітаю на каналі Taro.oberig. Пропоную вам розклад Таро прогноз для України та українців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Роблю його вже сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий рік, третє січня. Буду витягувати з колоди помісячно по три карти, де буду дивитися загальний фон, внутрішню ситуацію, зовнішню та пораду вищих сил для України. І так, починаємо. Хвилююсь, не могла наважитися, але хочу подивитися. Сподіваюсь, що побачу гарні енергії. Січень місяць для України. Загальний фон. Внутрішні події, зовнішні. Січень місяць, всі старші аркани. Порада вищих сил. Січень місяць для України. Починаю, починається рік ось такої карти. Це старший аркан. Старший аркан про страхи, про психологічне виснаження і про те, що підтримка України в самих, в самій надії українців. Тобто лише це внутрішні страхи та переживання. І лише ми можемо самі боротися та побороти, щоб побачити в майбутньому шлях, дорогу. Ось. Наступна карта – внутрішня ситуація для України та українців. Це карта говорить про прагнення справедливості, так, і це про виборювання, виборювання справедливості, право на існування. Ця карта саме про це. І це також ще про те, що Україна зараз в ролі правосуддя. Тобто вона не дає розповсюджуватися злу, вона тримає цей удар. Зовнішня ситуація. Ця карта нам говорить про те, що Україна та українці отримають дуже приємну звістку. Дуже приємну звістку про матеріальні надходження. Можливо, прийде якась допомога. Зовнішній світ, тобто світова спільнота, вони розцінюють, що українці все ж таки дуже багато боролися і заслуговують на цю допомогу. Порада вищих сил для України та українців. Про що говорить ця карта? Вона говорить про те, що треба дотримуватись нейтралітету і готуватися зробити важкий вибір. Це січень, лютий місяць. Лютий місяць для України. Загальний фон, внутрішня ситуація, зовнішня, порада вищих сил. Далі лютий місяць. Ну, в лютому місяці у нас ось такий красень, двійка пентаклів. Ну, загальний фон такий, що Україна бачить можливості та має право обирати для себе найбільш вигідніші позиції. Це не лише про легко, але це і вдається зробити українцям. Тобто є можливість вибирати деякі варіанти. Далі у нас іде внутрішня ситуація. Це у нас король кубків. Це говорить про це, ця карта говорить про те, що на Україну та українців намагають емоційно впливати. Можливо, це ще у вигляді якогось, якихось вибросів в інфопростір та викликають суперечки в суспільстві. Бо а як інакше здолати українців, як не посварити їх між собою? І ця карта саме про це. Далі зовнішня ситуація. Зовнішня ситуація у лютому місяці, також старший аркан, це доленосна карта. Ось, пропонують зробити вибір, але вони нам не гарантують ніяких е, щасливого такого завершення, якщо ми зробимо вибір. Але цей вибір вже нам пропонується. Ця карта говорить про те, що треба не поспішати, а слухати свою інтуїцію. І порада вищих сил. Тут у нас принц мечів.
І ця карта нам говорить про те, порада вищих сил дає таку пораду, що треба відстоювати свої позиції. Ніхто не вправі вказувати українцям, як діяти, що їм, куди йти, які рішення приймати. Саме про це розповідає карта. Березень, березень місяць для України. Загальний фон, внутрішні питання, зовнішні питання, порада вищих сил. Березень місяць для України. Ну, загальний фон, ось показую вам карту. Це в нас десятка жезлів. Ну, про що ця карта нам хоче сказати? Ситуація в Україні доходить до фінальної точки. Карта вказує про важливий, важкий дуже тягар. Його вже просто не, неможливо витягнути, але той кострик, який ось горить, він ледь-ледь горить. Але все ж таки українці намагаються втримати позиції, не здаватися. Ось. Також, незважаючи на зовнішніх та внутрішніх, внутрішні обставини, захисники, захисникам дуже важко, навіть інколи надважко. Але ця карта говорить, що найтемна, найтемніша ніч перед світанком. Далі внутрішня ситуація в Україні. Ось ця карта шістірка, шістірка жезлів. Вона, ця карта, говорить, що не, не можна зупинятися, а треба рухатися далі. Літом ситуація докорінно має змінитися. Головне не забувати, ситуація зміниться на краще. Ось так ця карта говорить. Далі зовнішня ситуація у нас, ось показую карту вам для України, це вісьмірка пентаклів. Ну, світова спільнота розуміє, дуже добре розуміє про те, що українці дуже майстерні і що вони дуже цінні, дуже важливі для світової спільноти. Саме цю майстерність і цінують зовнішня спільнота. Так, це про стабільність. Також ця карта в Україні напряму залежить від стабільності та майстерності українців. Так, і світова спільнота це розуміє, що їх стабільність залежить напряму від стабільності тут, у нас і зараз. Ну і порада вищих сил. Ось. Це знову карта Луни, старший аркан. Вона знову наголошує, ця карта нам, про те, що треба здолати свої страхи та перетнути межу та слухати інтуїцію. Ось, саме про це. Ось такий березень у нас виходить. Квітень. Загальний фон в Україні. Внутрішні моменти. Зовнішні стосовно України, які будуть. Порада вищих сил. Наступна – це квітень. Квітень, який він для України. Ну, квітень – загальний фон. Це страх за дітей та ситуацію, про яку постійно говорять. Це викликає величезне занепокоєння. Внутрішня ситуація зараз в країні. Це про те, що буде продовжуватись еміграція, еміграція задля того, щоб не допустити ось цієї ситуації. Тобто матері дбають про своїх дітей. Ось так. Далі карта в квітні місяці, також старший аркан. Так. Внутрішня, а, це зовнішня ситуація, вибачаюсь. Це в нас коханці. Світова спільнота бачить, що настає час ставати нашими партнерами. Так, так. Вони чекають слушної нагоди, і ось ця нагода буде в квітні. У нас з'являться світові там якісь партнери, можливо, будуть заключатися якісь коаліції, я не знаю, як це, я не політик. От, ну, як карта говорить про те, що буде партнерство. І порада від вищих сил. Будьте впевнені в своїй перемозі та не зраджуйте своїм ідеям. Та заряджайте оптимізмом навколо людей.
Травень місяць. Травень місяць для України. Загальний фон, внутрішні питання, зовнішні питання для України. Порада вищих сил. На травень місяць. На травень місяць. Загальний фон. Українці вбиті горем, бо звістка про втрати дуже вразить. Тому що, можливо, ми навіть не усвідомлюємо, наскільки сильна і велика втрата, бо ми ж розуміємо, що не все зараз говорять. А ця карта саме про те, що нас це просто вб'є, ця звістка. Наступна карта – внутрішня ситуація. Карта про, це є символ якогось лідера. З'явиться в Україні лідер. Він матиме такі характеристики, як влада, повага, статусність. І всі ці характеристики, він не народився з ними, він просто ще їх і набув. Можливо, це людина, яка пов'язана, пов'язана з військовою справою. Ось, можливо, це якийсь військовий лідер. Так. Наступна карта зовнішня. Зовнішній, зовнішня ситуація або зовнішній. Це про те, що про Україну будуть говорити. Зовнішня ситуація. Що про, говорить ця карта? Карта стає, показує, що Україна стає взірцем своїх переконань. Україна на цей час вже має великі досягнення. Карта позитиву, майбутнє України в руках українців. Саме про це карта. І порада вищих сил. Знову ж таки, дотримуватись нейтралітету та не поспішати, важли... та не поспішати з вибором, зробити важливий вибір, але дуже обережно. Червень місяць для України. Червень місяць для України. І так, загальна ситуація, внутрішні питання, зовнішні питання, Порада вищих сил. Червень місяць. Ось така карта випала в мене на червень. Загальний фон. Ну що, ця карта говорить про злам системи. Тобто систему буде зломано вщент, безповоротно. Ті руйнування, які є в червні, вони остаточні. Далі нікуди. Руйнування вже відбулися. Ось. Наступна внутрішня ситуація в червні. Україна не поспішає в прийнятті рішень, бо має багато думати, перш ніж діяти. Зовнішня ситуація. Світ розуміє, наскільки чисте та добре серце в української молоді. Незважаючи на те пекло, що ми бачили і наші діти бачили, український народ залишається таким же шляхетним, таким же чуйним. І світова спільнота, вони ж не дураки там сидять, вони це розуміють. Порада від вищих сил на червень місяць. Карта говорить, що не варто довіряти, а піддавати сумніву будь-яку інформацію, яка буде надходити. Це червень місяць. Липень місяць для України. І так, починаємо. Загальна карта, характеристика місяця, внутрішнє питання, зовнішнє питання і порада вищих сил. Це в нас липень місяць. Липень. Липень, загальний фон. Молодий чоловік, вісімнадцять-тридцять п'ять років, з'явиться на горизонті в Україні. Можливо, і буде приймати дуже важливе значення, діяти буде наполегливо та рішуче. Або це ще може вказувати на якусь швидкість перебіг подій, дуже швидко щось буде змінюватися в просторі. Ось. Тобто це про якісь дієві рішення. Наступна внутрішня ситуація. Карта в мене. З'являється лідер, рішучий, активний, вольовий, готовий діяти, використовуючи всі наявні ресурси. Це карта початку. Зовнішня ситуація. Світова спільнота спостерігає за діями молодого та енергійного лідера. Ось так показують карти.
І порада вищих сил на липень місяць. Це говорить про те, що треба виносити уроки з критики в адрес України та українців. Ну, ми ж пам'ятаємо, хто там що говорив, ось. І треба на це зважати, а не забувати. Тепер серпень місяць. Серпень місяць для України. Загальна. Внутрішні питання. Зовнішні питання. Порада вищих сил. Серпень місяць. І так, загальний фон у нас про те, що українці готові працювати, піднімати економіку країни, та це буде нелегко, і ми це розуміємо. Це карта саме про це. Наступна внутрішня ситуація – це важлива та доленосна карта рішучих дій. Це карта про успіхи та перемогу, отриману завдяки тяжким зусиллям. Зовнішня ситуація. З'являється жіноча енергія, яка прагне справедливості. Вона розумна та дуже впливова. І порада вищих сил на серпень місяць. Святкуйте свята за покликом душі, а не за календарем. Вересень місяць для України та українців. Загальна. Внутрішні питання, зовнішні питання, порада вищих сил. Вересень місяць. Загальний фон. Загальний фон цієї карти – це внутрішні емоції. Українці не бажають їх приховувати, захочуть їх показати. Наступна карта – внутрішня ситуація в Україні. Ну, помірність та це старший аркан, він дуже важливий. Це про баланс в усьому. Баланс в усьому. Вони, українці, ми знаємо, коли нам треба що брати, а коли віддавати. Це карта саме про це. І зовнішня ситуація. Українці е, або це молодий лідер буде домовлятися та діяти задля України. Це знову повторюється карта мага. Це про те, що починається якась робота, проводиться якась робота. І порада вищих сил: українцям треба, треба зробити переоцінку цінностей та вирішити, за якими силами ми взаємодіємо. Так, так, це у нас жовтень місяць. Жовтень місяць для України та українців. Витягую карти на жовтень. Так. Загальний фон. Внутрішні питання. Зовнішні питання. Порада вищих сил. Жовтень місяць для України. Ось така карта, п'ятірка жезлів. Це загальний фон українців. Це боротьба за власні інтереси, які пов'язані з дітьми, відстоюванням, власне кажучи, інтересів дітей. Можливо, це буде пов'язано з якимись дитячими виплатами. Ось, зовнішня ситуація, світова спільнота вражена цілеспрямованістю українців. Вони розуміють, що цей цикл виснажливої боротьби все ж таки вже добігає кінця. Саме так. Але ще карта ця говорить і про те, що занадто е, рано зупинятися, треба доробляти справу до кінця. І порада вищих сил проявлятися легко і весело, з любов'ю та ніжністю. Так. Листопад місяць для України та українців. Загальна карта. Внутрішнє питання. Зовнішнє питання. Порада вищих сил. І так, листопад місяць. Загальний фон: українці в листопаді місяці задоволені, отримають очікуваний результат. Карта говорить про те, про благополуччя. Україна зробила правильний вибір.
Внутрішня ситуація в Україні. Ця карта говорить про тугу, скорботу та небажання бачити певні успіхи. Занадто багато розбитих сердець та долей. Зовнішня ситуація. Світова спільнота визначилась з тим, яке місце Україна займає в світі. Карта порада вищих сил. Будьте щирі та відкриті для оточуючих людей. Це в нас листопад. Грудень місяць. Грудень місяць для України та українців. І так, що нам показує грудень? Загальний фон. Внутрішні питання. Зовнішні питання. Порада вищих сил. І грудень місяць. Загальний фон. Українці прагнуть справедливості, то й не дивно, та жорсткого покарання, як зовнішніх, так і внутрішніх ворогів. Наступна внутрішній, внутрішня ситуація, вона така сама, як в листопаді, вона не покращується, а навпаки, вона все ж таки, ця туга та скорбота в кінці року присутня. Це про те, що душі болять, їм боляче. Зовнішня ситуація. В світовій спільноті є покровитель справедливий та дієвий, який розуміється на справі стосовно України і буде домагатися справедливості. Це карта про те, що надія є. Наступна карта порада вищих сил. Українці, дійте сміливо та наполегливо. Ця карта саме про це в грудні місяці. Ось такий розклад у мене получився на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у грудні дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як показує розклад, що багато в кожному місяці випадають старші аркани. Тарологи мене зрозуміють. Це говорить про те, що кожен місяць для України є доленосним. І це головне. І як я бачу ще, який фон, що говорять карти? Карти говорять, дійте, не поспішайте. Робота зовні ведеться. Тобто Все буде добре. Так, добре буде, але все ж таки біль втрат наших воїнів, наших захисників все ж таки не полишає Україну та українців. Дякую вам за увагу. Бувайте!